Пневмонії, це було не холодно, а сьогодні плюс шість, ви позамерзали і тікаєте по кублах. Ні, такої влади нам не потрібно, ми таку владу ми не допустимо. Сьогодні мав бути присутній ще, наскільки мені було відомо, Ванзуряк. Можливо, хто знає, хто не знає. Я приніс запит. Може, хтось і знає по загиблому за загадкових обставин Фісюку Юрію Івановичу, який був відправлений запит депутату, е, народному депутату Ванзаряку. Заява народному депутату України, голові Чернівецької обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка Ванзарюку Роману Степановичу. Від дружини Фісюк Юлії Дмитрівни, вісімдесят дев'ятого року народження, село Юрківці, Заставнівського району Чернівецької області. Повідомляю вам, що восьмого другого чотирнадцятого року знайшли мертвого мого чоловіка Фісюка Юрія Івановича, який проживав в селі Юрківці Заставнівського району. району. Е, загиблого знайшли за адресою Заставна, вулиця Незалежності, сорок дев'ять, це новобудова райвідділу міліції. В даний час ми були розлучені, але на, проживали в цивільному шлюбі, виховували спільно двох наших неповнолітніх дітей. В зв'язку з неналежним інформуванням мене, моїх рідних, правоохоронними органами про обставини смерті Юрія, прошу вас допомогти на отриманні відомості, в отриманні відомості про заходи реагування Заставнівського районного від районного відділу М В С України в Чернівецькій області. На жаль, уже заява була написана дуже давно, то що відповіді до сих пор не надано.
А мітинг там зробити.
Мітинг, мітинг я вже раз робив. Закрий рот, бо приєднаємо до, до, до цього стенду.
А? Я думав, що це він мені сказав. Оце він, це, це так і тобі сказали, це йому так сказали, там що?
Хто?
Ну, я.
Що сказали?
Так, так, мені, так мене попередили. Закрий рот, бо
А я думав, що це він мені сказав.
Ні, А ну перестаньте!
Я думав, що тобі так сказав.
Давайте я вам хочу сказати один такий малесенький нюанс. Ми тут почали збиратися, перший раз ми збиралися там в листопаді, а потім у нас почалися вічі, оце у нас сьогодні десяте, починаючи з січня місяця, недільне, а перед цим у нас були ще інші такі звичайні вічі. І що я би хотіла сказати? Сьогодні звинувачують і закидають відносно Ради Майдану. Я вам скажу так, що в Раді Майдану немає жодної людини, яка туди ввійшла просто тому, що вона ввійшла. Там це вийшло якби утворення людей, які просто-напросто на добровільних засадах з першого дня, коли почався Майдан, почали вносити свою лепту, ту чи іншу, по відношенню до Київського Майдану. І ті люди, які там на сьогоднішній день представлені, я вважаю, що вони того заслужили. Серед членів Ради Майдану є Ільчук Раїса Андріївна, Козаков Дмитро Володимирович, Петришак Віталій Петрович, Остапович Микола Іванович, Масловська Світлана Тарасівна, Джус Василь Богданович, Павельчук Василь Васильович, Дупешко Джус Юлія Іванівна, тобто я, Страдецька Наталя Степанівна, Фенюк Микола Андрійович. Ось склад тих людей, які долучилися. І відносно того, чи вибирало нас вічі, чи не вибирало, нас вибрала робота, до якої ми просто впряглися і почали робити, а не купка людей, коли ми, ми, ми теж могли скликати людей і стати, і сказати, вибери ти мене, вибери мене. Нас вибрала робота, яка нас об'єднала. Крім того, за цей весь період було багато інших людей, які дуже багато допомагали. Це і Кушнір Юрій Аксентійович, це і М'якота Марія Васильівна, і Вахоцька Галина. Також я не хочу нікого образити, бо всіх і не пам'ятаєш. Це також і Михайлюк Ольга. І були просто жінки, які регулярно сюди і постійно приходили. Саша також, ось він стоїть, я забула прізвище. Нас було багато, не я забула прізвище. Він тримав нас постійно тут прапор. Вони не їхали в Київ, багато хто з них не їхав в Київ, але вони приходили сюди, ось цей чоловік постійно приходив, вони приходили сюди і вносили свою лепту в тому, щоб змінювати щось тут. І звинувачувати зараз нас у тому, що легітимні ми, Василь Борденюк, от я ще згадала, і звинувачувати нас у тому, легітимні ми чи нелегітимні, мені здається, в них немає жодного морального права, тому що на відміну від них ми почали на сьогоднішній день збирати е, майданівців, які були хлопці всіх з цілого району, тому що ми хочемо формувати, ми почали робити певну таку роботу по формуванню самооборони в районі, яка буде незалежна від, якби, від влади, яка буде дійсно служити громаді. Ви хотіли б ще виступити, будь ласка.
Оця жіночка каже, що має роботу.
Говори нормально перед людьми.
Юля, Юля, можна виступити?
Він п'яний?
От ви маєте роботу, так?
Він п'яний, так?
Говори нормально, тако підніми і говори.
У тебе Мішка, ти дивишся, що ти фотографуєш. Да, да, добре фотографуєш. А ну чекай, дам Дімові.
Ви зарплату получаєте.
Діма, Діма, на бо.
А я не маю роботи, не маю зарплати.
А п'є за що?
Шановні жителі міста Заставни, шановні гості, ті, які приїхали з сіл сюди. Дуже прикро, що зараз наш Майдан він розділився, що от є частина людей тут, частина людей там, одні підтримують одних кандидатів, другі категорично проти.
Ми підтримуємо Майдан, а не кандидатів.
Добре, е, е, хочу сказати, що я не раз наголошував, що був дві тисячі четвертий рік, скільки було, що Леонід Петрович був при владі, головою адміністрації, він був тоді на Майдані, тоді їхав Федір Василь Михайлович, Молдован Василь Михайлович, так само Миколаєвич їхав. Я був в тому числі разом з ним в машині. Робив десь в селі, запхали мене в село, там я працював, потім шість років я був без роботи. Зараз я на своєму хлібі, е, був партія «Удар», е, коли я працював, заробив там якусь копійку, вклав в зварювальний апарат. Е, потім е, почав поварив одну машину, заробив гроші, купив компресор.
І не можеш ніяк випхати, воно що робить? Це просто ужас.
Е, куп, е, помалював одну машину і я е, не шукаю, не кажу, дайте мені роботи, я туди не рвусь, але я за цей малий проміжок, що отримав ті кошти, я, мені ніхто не дав ні копійки.
Так лиш би побалакати, знаєш.
Але я працював, бувало так, що заробляв по тисячу доларів тут Заставні в місяць, працював тяжко від ранку до вечора.
Пожалуйста, помедленнее, а то я записываю.
Зараз навіть я прийшов і думаю, треба робити на стройці, тому що ніхто мені, якщо я сам собі не зробив, ніхто не зробив.
Ти знаєш, треба не скільки ти заробив, а скільки ти сплатив податків.
Ми всі чекаємо, щоб нам хтось щось дав.
Цікавиться, блядь.
За той час мені тільки запхали в партію «Удар» на три місяці, я там попрацював, заробив ті копійки, і після того, як кажуть, я розкручувався, да, я офіційно не йду в податкову.
Пожалуйста, помедленнее, а то я записываю.
І, не, і хабар нікому не давав. Навіть коли я робив податковий, Молдаван мене каже, йди, Вадим, робив податкову. Я не заплатив ні хабар, нічого. Далі всі натяки, що треба заплатити.
І податки.
От це одна молода людина каже, от я пішов на роботу в училище, я там заплатив триста євро. Той каже, я взяв таку-таку суму, я заплатив, все, це прямо в очі відкрито кажу.
Хочу побалакати.
Шість років я так само відносно молода людина, і в мене є вища освіта. Так само, от, наприклад, займався програмуванням. Що я хочу сказати? Давайте, от е, ви є, вони є, так само є там на, в районі люди, які підтримують других.
Майдан є.
Давайте всі разом, якщо ми дійсно цивілізовані, не будемо роз'єднувати один одного. Тому що теж каже, що тут вибірковий, Козаков, наприклад, Діма, другий, третій, Фенюк. А що, другий, е, так само, пам'ятаєш, Юля, ти мене кликала, кажеш, от за Юлю Тимошенко. Так само я йшов, був в ряду перших і Беркут прорвав, і так само бився з Беркутом. Давайте дивитися свої правду. Вас там не було, не було, не було.
Не було, я йшов, я собі теж грав, на десятьох перші медалі. Так само були віки. Так само були віки, і я ліз, я був в числі, але коли я побачив, що кидають, кидають, явно кидають, то я подумав, за що, коли я...
Ні.
Нормально, я говорю нормально, Юра.
Ні, так, Юр, я вибачаюсь, не дають нам, хто хоче бути депутатами цими, ну, говорю, не дають нам стати кандидатів, не випустити як є на ті.
Я не будемо, продовжуємо далі наші.
Слава Україні!
Це, це Зараз, я хочу сказати це, я не скриваю.
Героям слава! Шановні, шановні майдановці,
Ми це скажемо.
Сказати це, а не тако.
ми зібралися не за одної кандидатури, і ніхто з цих всіх не пропонує свою кандидатуру. Розумієте? Я буду виступати від імені цих, о там є мій командир в долині, від імені тих, розумієте, чию ще кров нашу на капцях, розумієте? Нам не треба конкретно, нам треба такого, щоб був тако замощений, як ми сьогодні ті, що були на Майдані в крові, такого, щоб ми, він міг щоб дійсно підняти наш район, економіку нашу підняти. І щоб ми прийшли до нього у будь-який час, хоч він би три, три години приймав у нас і щоб міг звітувати перед нами, що він зробив конкретно.
Вислухав би нас.
А не треба, щоб тако зібрав сорок чоловік, скільки би за ним, як за кличком ходили. Нам не треба такого. Він простий хлопчина бути повинен, без краватки і такого ходити, розумієте чи ні?
І щоб у місті був порядок, ви не боялися люди виходити у весь.
І від... І не, не відчитуватися, кого призначили від Майдану, а відчитувати перед кожним, хто має вісімнадцять років уже, хто конкретно міг задати йому питання. От нам такого треба. А свого будемо відповідати.
Хазяїн,
У мене є
Юля, Юля,
хазяїна.
такий кум, сват, брат і всі такі є. І не розходяться в одній фамілії.
може хтось з кандидатів хоче вийти?
Тому нам треба дійсно, отак зараз почали вже до бойні тут є п'ять кандидатур, всі достойні вони.
Гонцов.
Кого він виробить, йому з ним працювати треба. А не обрати такого, щоб потім він сказав, так як я входжу в ту ініціативну групу, він сказав, мені не треба курсантів туди, тяжкий воєнний час. Це завтра може зовсім помінятися щось друге, і треба, щоб він настроїв людей, вже йшли на війну.
Що люди крісла, крісла, чого вони хочуть?
Розумієте, і тут гуманітарну допомогу давати.
Вони мають крісло, чого йдуть з крісла?
А це було прийшли, ви вже позамерзали, то треба було перед цим сказати, були б їм бочки, як на Майдані поставили.
Чого бояться?
Коли б грілися вони. Дивись, вже героїв купа.
Шину, шину підпалимо.
Це мать героїні ми собі вчепили.
А не дають багато.
Так тому я вибачаюся, ви розумієте, Майдан є Майдан, хоч морози які, і то. І у нас така кров тече, розумієте, в дідів, вони теж і, і зазнали багато, і ми, і ми хочемо, щоб було добре, розумієте, а не просто того.
Є вимога з Майдану якої державної служби. Ми готові, щоб ви всі їхали і сказали в Чернівцях, ви всі будете їхати і там співбесіду.
Тому та повинні вибрати такого, най вибирає цих п'ять чоловік дійсно, з ким йому працювати, не, не подобається, ми його через тиждень викинемо, другий буде.
Це є дві різні речі якої державної служби. Вас тут будуть запрошувати в Чернівці і будете проходити
Вони з крісла вже не підуть.
Другий буде. І треба, щоб він контролював, що може зробити.
співбесіду. Ви розумієте, це дуже...
Оці ось ставки, та як цей він може що зараз зробити, ось зараз усіх п'ять чоловік.
Світлана Тарасівна, не гаразд об'єднатися, ми ж в одній партії. Ну, розколюємося і ми про що ми будемо мати?
От тяжкий воєнний час.
Всі
Будь ласка, розумієте?
Най
Чернівці,
Я вас дуже сильно прошу і, і підтримую, я теж вас підтримую.
позабирають ті кредити, оренди, бо людина не має роботи, хоч на рибу зловила собі. Завод цукровий, завод гіпсовий, є що робити в них.
нас умогоречили.
От такого треба, аби дійсно він був хазяїном цього всього.
Бо ми зараз розколюємося, ми такі, такі скористаються думкою, розумієте?
А є такі, що може навіть дерева не, по, не посадив за своє життя, вже хоче команду,
Це, це бардак
Я думаю,
такого не треба нам.
буде, нам треба, нам треба тільки об'єднатися.
Розумієте? Треба дійсно.
Треба дійсно нам відповідну людину. Вже до цього заварено в мішку клали і, і так, і так були б далі призначали.
Юль, ні, ні, там вимоги, там вимоги Державної служби.
От хлопчина, це вийшло це про я від його імені сказав, це так вийшло, що він мені сказав, закрий рот. Це, це йому так сказали.
Ми його закриваємо гімном України. В подальшому про будь-який перебіг подій слідкуйте за оголошеннями, які будуть е, розміщені в «Голосі краю», на радіо чи в магазинах міста. І, ну, дуже некоректно сказано, але й на стовпах, бо ми там досить часто клеїмо оголошення про перебіг заходів. Так. І ще одне відносно, е, такий один маленький нюанс відносно сільських голів. Вони дуже хотіли, щоб ми рахувалися з ними. Ми будемо рахуватися з ними, у нас буде засідати Рада Майдану е, найшвидшим часом, і швидше всього ми поїдемо по тих селах, е, також будемо проводити їм вічі і будемо спілкуватися з громадою, тому що, ну, дуже неприємно було, що голови сільських рад, які причетні до рознесення грошей за Семенюка, висували ту, ту чи іншу кандидатуру. Значить, завершуємо гімном України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.